Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир і ви на каналі San Andreas Church. Дискусії щодо автокефалії Української православної церкви не вщухають. Нещодавно на YouTube канал ДНК було запрошено митрополита Черкаського та Канівського Феодосія, який засвідчив свою позицію з приводу автокефалії УПЦ. Позиція владики полягала в тому, що на сьогоднішній день говорити про автокефалію УПЦ є не на часі, особливо коли Україна знаходиться в стані війни з Російською Федерацією.
Само обсуждение этого вопроса потенциальной автокефалии для Украинской Православной Церкви должно происходить в мирное время. За окнами не должно быть войны.
Також владика підкреслив, що на сьогоднішній день українська церковна спільнота є неоднорідною, і дискусія з приводу автокефалії вона не об'єднує вірян Української православної церкви, а розділяє.
Целью получить автокефалию озадачены далеко не все. Ну, например, лично я не озадачен, я думаю, точно так же многие не озадачены, поэтому я не представляю, какие прецеденты так искать в истории для того, чтобы решить вопрос, который, как мне кажется, решать ну совершенно не своевременно, а может и в принципе своевременно никогда не будет.
Також владика Феодосій підкреслив, що навіть ті православні церкви, які є автокефальними на сьогоднішній день, вони, з його точки зору, не доросли до цієї автокефалії, і це спричиняє певні проблеми всередині цих помісних церков.
По моему глубокому убеждению, церковь любая должна, конечно, до автокефалии дозреть. Я думаю, не погрешу, если скажу, что некоторые церкви получили автокефалию, не дозрев до нее.
Також владика неодноразово підкреслював тезу про те, що, з його слів, автокефалія, вона якимось чином пов'язана з певним цивілізаційним вибором і прямо на нього впливає і з нього витікає. Саме тому він наголосив на тому, що в цьому питанні необхідно бути обережним.
Если речь идет об автокефалии о Украинской Православной Церкви, потенциально гипотетической, то тут нужно рассматривать целый, целый ряд смыслов. Смысл не только канонический есть в этом, но и геополитический, смысл цивилизационного выбора.
Під лозунгами захисту православ'я, під лозунгами захисту Святої Русі, російський солдат заходить в Україну і її завойовує. Показується, що він звільнює, показується, що він православний, показується, що він хоче для нас добра. Ви бачите в цьому якийсь ідеологічний вплив зі сторони РПЦ?
В нашем слоеном пироге вы сейчас переходите на слой, который называется цивилизационный выбор. И на эту тему я, извините, говорить не буду. У меня есть ответы на эти вопросы, но я считаю это неправильно говорить.
Подивившись відео декілька разів, першу частину, де він відповідає на питання ведучого, і другу частину, де йому задають питання глядачі в залі, я можу сказати, що я не погоджуюсь з позицією митрополита Феодосія з тими аргументами, які він запропонував. Хоча слід підкреслити, що деякі з його аргументів, хоча б той аргумент, що такі серйозні питання не слід вирішувати під час активних бойових дій, вони мають рацію, і їх я тут коментувати не буду, але деякі тези, які він сказав, вони були, ну, скажімо так, дивні, я б сказав так. І я хотів би їх прокоментувати та Поділитися своєю думкою з цього приводу. Перед початком аналізу я хотів би сказати, що з великою повагою ставлюся до митрополита Черкаського і Канівського Феодосія і дуже добре пам'ятаю, як він поводив себе під час захоплення Свято-Михайлівського кафедрального собору міста Черкаси. Про це на каналі є окреме відео. Він під час цього кривавого захоплення був разом зі своїми парафіянами. Він стояв там серед них, коли його поливали газовими балончиками, били по голові залізним кийком. Він залишався з ними, він стояв з ними до кінця, він був серед своїх парафіян, серед звичайних людей. Він був там одним з них і був побитий як один із них. Я думаю, що не кожний єпископ і не кожний митрополит повів би себе так само, якщо б він опинився в тій самій ситуації, як владика Феодосій. І кожен раз, задумуючись про це, його поведінка викликає в моєму серці велику повагу та шанобливе ставлення до його особи. І тому навіть попри те, що наші позиції з митрополитом Феодосієм з приводу автокефалії різняться, я дуже прошу, дуже закликаю всіх глядачів цього відео не писати жодних критичних коментарів в адресу владики Феодосія, тому що він людина, він єпископ, він має право на свою позицію, і він має право цю позицію аргументувати, а ми маємо право з нею погоджуватись або ні. Як сказав отець Роман, ведучий YouTube каналу ДНК, ми всі члени Української православної церкви, ми всі є членами одного тіла, і ми маємо шукати точки дотику, якщо у нас є якісь питання, в яких є розбіжності. І ми маємо шукати способи для примирення, для знайдення якогось компромісу, способи для знаходження єдності, а не обзивати один одного, навіть якщо наші позиції в чомусь не тотожні.
У нас є різні точки зору, це нормально. Тут ворогів немає. Ми всі члени однієї церкви, і ми маємо право на різні думки.
Послухавши розгорнуту позицію митрополита Феодосія з приводу автокефалії Української православної церкви, я хотів би прокоментувати дві речі, які мені здаються найбільш слабкими в його лінії аргументації. Перша з них – це славнозвісне питання цивілізаційного вибору. Владика Феодосій зазначає, що автокефалія є цивілізаційним вибором і каже, що а чи маємо ми право робити такий серйозний, як він каже, цивілізаційний вибір і за наших предків, і за наших нащадків.
Мы же принимаем решение, мы, говоря о автокефалии, мы, еще раз акцентирую ваше внимание, мы принимаем решение не только за себя. Мы принимаем решение за наших предков и за наших потомков. Вот вы уверены, что тот драгоценный дар, который мы приняли от наших отцов и должны передать нашим потомкам, мы имеем право, именно наше поколение имеет право переиначить, перевернуть с ног на голову?
З його точки зору, навіть якщо ми зможемо знайти рішення іншим важливим питанням, питання цивілізаційного вибору, з його точки зору, є перепоною до встановлення автокефальної Української православної церкви.
Смысл не только канонический есть в этом, но и геополитический.
Смысл цивилизационного выбора.
Під час подкасту владика Феодосій неодноразово повертався до питання цивілізаційного вибору, підкреслював його важливість. І я б сказав, що цей аргумент, цивілізаційний вибір, є найслабшим з усієї лінії аргументації владики Феодосія. Чому так? Тому що, як мінімум, саме формулювання, саме тлумачення цього терміну цивілізаційний вибір, воно не було надане. Чому це зараз важливо? Ну, давайте повернемось в який-небудь 988 рік, в рік хрещення Русі. В цей час київський князь Володимир зробив, як можна сказати сьогодні, цивілізаційний вибір і охрестив Київську Русь. Як ми знаємо, до цього часу Київська Русь вона була язичницька, і хоча були і місії серед візантійських і латинських місіонерів, але успіху зміг добитися лише князь Володимир, який особисто прийняв хрещення, став християнином і хрестив Русь у 988 році. І от в той період князь Володимир, він дійсно стояв, можна сказати, перед цивілізаційним вибором, тому що він, по-перше, міг залишити все як є, і залишити Русь язичницькою, непросвітленою, так сказати, темною. Але якщо робити так, яка в цьому була користь? Якщо ми опускаємо питання зараз спасіння душі і кажемо виключно про політичну мотивацію, то язичницькі держави, вони закінчувалися, особливо ті, з якими межувала тогочасна Русь. І для князя Володимира залишати Русь язичницькою було політично невірним шляхом, тому що християнські країни, вони об'єднувалися, вони торгували між собою, вони створювали військові союзи, політичні союзи. А одна язичницька Русь всередині християнських держав, вона виглядала слабкою, її могли завоювати. І скажімо так, християнізація Русі була, ну, я вам сказав би, політично, цивілізаційно гарним входом. Також князь Володимир міг зробити цивілізаційний вибір та обрати іслам, обрати іудаїзм. Але в той момент князь Володимир обирає християнство, і цей вибір він продиктовує всю подальшу історію України, Росії, Білорусі, Польщі і багатьох інших країн, які так чи інакше пов'язані з історією Київської Русі. Оцей був справді, як каже владика Феодосій, цивілізаційний вибір. Але сьогодні ми кажемо про Україну зразка 21 століття. Сьогодні Україна вже пройшла шлях від Київської Русі, від всіх цих історичних перипетій до сучасного стану незалежної України. І абсолютна більшість людей, хоча б номінально в Україні, але вони є православними християнами. І зараз перед Українською православною церквою не стоїть питання, аби, скажімо, комплексно перейти в католицтво. От якщо б Українська православна церква взяла і комплексно перейшла в католицтво, то можна було б сказати, що це інший якийсь цивілізаційний вибір, який ми зробили і за наших пращурів, і за наших нащадків. Але питання про це не йде. Ми кажемо лише про те, щоб Українська православна церква здобула автокефальний статус.
І при цьому вона так і залишиться православною церквою, не стане уніатською, католицькою, ісламською, іудейською, даоською чи будь-якою іншою. Тобто цей цивілізаційний вибір, який колись зробив князь Володимир, він змінений не буде. Більше того, сьогодні йде дискусія про те, аби Українська православна церква стала автокефальною в законний спосіб, аби після цієї автокефалії всі інші помісні православні церкви не перестали її визнавати, аби Українська православна церква не стала церквою ізгоєм, як це було з Київським патріархатом, не стала розкольниками, аби все було коректно з точки зору церковного права. Тому і в цьому питанні ідея автокефальної української церкви полягає в тому, аби церква при цій автокефалії залишилась такою ж благодатною, якою вона є зараз. Але слухаючи митрополита Феодосія, мені здалося, що він не це має на увазі, коли каже про цивілізаційний вибір Української православної церкви. Він не пояснив, що саме він має на увазі, але мені здалося, і мені хотілося б, щоб я був неправий. От мені хотілося б, щоб я був неправий, але мені здалося наступне, наче він має на увазі, що цивілізаційним вибором є те, що Українська православна церква і Руська православна церква мають завжди бути разом і рухатись разом в політичному плані. Як Росія і Україна мають рухатись разом в політичному плані, так в певному політичному, церковно-політичному плані мають разом рухатися УПЦ і РПЦ. Знову таки, владика Феодосій про це не казав. Я не знаю, чи він це мав на увазі, але от знаєте, є така відома теза про триєдину Святую Русь. Я от чомусь про це подумав, коли він казав про цивілізаційний вибір, але я сподіваюся, що він це не мав на увазі. <laughs> Чому я підкреслюю, що я сподіваюся, що він це не мав на увазі? Тому що, ну, як мінімум, от він каже, що, типа, ми цей цивілізаційний вибір будемо робити і за наших пращурів, і за наших нащадків. Ну, дивіться, якщо так сказати, що віряни Київської Русі в 988 році, коли вони були хрещені, вони уж точно не приймали ніяких цивілізаційних виборів в цій перспективі. Коли люди там хрестилися, коли люди приймали Христа, коли люди в хрещенні заново народжувались, коли люди каялись, сповідували свої гріха, коли вони намагалися змінити своє життя на краще, щоб жити по-новому <laughs> разом з Богом, в той момент вони не підписували жодних папірців про якийсь політичний цивілізаційний вибір, який буде відбуватися протягом всього життя церкви аж до скінчення віку, аж до другого пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Вони не підписували таких документів. І більш того, сучасні віряни Української православної церкви, ми коли приходили до церкви, я коли приходив до церкви, приходжу, я не підписував такого документа, що я кажу, що я підтримую та хочу, аби був якийсь певний цивілізаційний вибір, я під цим підписуюсь. Ні, люди під цим не підписуються. Цивілізаційний вибір, єднання між УПЦ і РПЦ не є частиною нашої віри.
не є частиною віри вірян Української православної церкви. Це не є частиною православного віровчення. У нас має бути єдність з усіма нашими братами во Христі, які нам подобаються, які нам не подобаються. Я тут погоджуюсь 100%. Ми маємо цю єдність підтримувати. Це навіть не питання дискусії. Але те, що у нас має бути якась особлива єдність з певними братами, а з певними особливо цієї єдності не має бути, от тут я не те, що не можу, то я не те, що не погоджуюсь, це просто не є частиною нашого віровчення. Цьому не вчать. Це не є програмою катехізації, це не зафіксовано в Біблії, не зафіксовано в якихось наших церковних катехізисах. Це пропагандистський конструкт, який на сьогодні використовується, як правило, російською стороною, аби сказати, що ви, от українці, і ми, росіяни, ми маємо бути єдині, тому що колись, колись наші пращури були єдиними через якісь там позиції, вони починають їх наводити, але знову ж таки, повертаючись, навіть в час хрещення Русі, ніяких там документів або яких таких концепцій про те, що в майбутньому ми будемо однією цивілізацією і маємо стояти один за одного попри все, у нас не було. Не було. І сьогодні так не є. Тому питання про цивілізаційний вибір – це, як сказано було, політичне питання. А яке має відношення церква до політики? Аж ніякого. Як українська держава буде вибудовувати свої стосунки з Російською Федерацією в майбутньому, коли війна закінчиться? Ну, це питання до української держави, не до Української православної церкви. Тому що в той момент, коли церква починає відігравати роль в державотворенні, от там реально починаються проблеми. І коли держава починає втручатися в церковне життя, це також ні до чого хорошого не призводить. Тому теза про цивілізаційний вибір, вона є, ну, відверто політичною тезою. А коли люди в церкву приходять, вони ніяких політичних клятв не дають. Тому і вимагати від нас, від вірян УПЦ, від єпископату УПЦ дотримуватись якихось політичних убіждень і, я не знаю, переносити їх на наших нащадків, щоб наші нащадки їх також підтримували, ну, це, я б сказав, дивна теза. Вона не має ніякого зв'язку з реальністю. Друга слабка теза, яку зазначив митрополит Феодосій під час свого виступу, була пов'язана з його зверненням до Вселенського патріарха Варфоломія. Саме по собі звернення до Вселенського патріарха мені сподобалось, воно є дуже цінним, владика Феодосій там озвучує правильні тези, і більш того, мені здається, що чим більше звернень до Вселенського патріарха буде робитися від і інших ієрархів УПЦ, тим скоріше, можливо, буде припинений цей розкол, який зараз відбувається між УПЦ та Вселенським патріархатом. І отець Роман, він також зазначив це звернення до Вселенського патріарха та спитав владику Феодосія, а чи не хоче він зі схожим зверненням звернутися до патріарха Московського всієї Русі Кирила. І на що владика Феодосій сказав йому, що так це ж буде політичне звернення, а по політичних питаннях звернення він робити не стане. І от ця історія про політичні питання, які ми коментувати не будемо, і по яких ми звертатися до інших церковних ієрархів ми не будемо, вона також для мене звучить, ну, м'яко кажучи, дивно. Чому так? Тому що, з моєї точки зору, знову ж таки, тільки що в першій своїй тезі владика Феодосій розказував про цивілізаційний вибір. А цивілізаційний вибір, він є якраз таки політичним аспектом, політичним конструктом. І його він коментував і казав, що ми не можемо його порушувати. Ми не можемо вибирати інший цивілізаційний вибір, як не той, який зробили наші пращури. А тут же, коли мова йде про сучасну політику, про вбивство наших співвітчизників, як вбивство звичайних людей, вбивство військових, вбивство мирних людей, знищення нашої інфраструктури, люди сидять без світла, без води. Це він не хоче прокоментувати чомусь. Чому? Я не розумію, чесно. І більше того, коли, скажімо, я слухаю російських священників про воєнних, да, коли вони кажуть про війну Росії в Україну, вони кажуть щось таке наступне, типу, ну от зараз ми воюємо, да, але от пройде час, ми помиримось, наші країни помиряться, як от Чечня. Колись була Чечня, і там Чечню там Грозний смішали з землею. Але вони ж примирилися, і зараз Чечня і Росія one love, все у них класно. І вони кажуть, так само буде і з Україною. А так само і буде. Це політика, вони кажуть. І коли вони кажуть, що це політика, я особисто починаю закипати. Чому я починаю закипати? Тому що кровь, мясо, слезы, ракеты, убитая девочка в Виннице мишку держит в руке, лежит. Все разрушенные жизни, уничтоженные вообще в мясо сравненные города, Мариуполь, Бахмут, Соледар, еженочные обстрелы, бомбежки, вся эта гадость. Это не политика. Но это не политика, это не то же самое, когда при Януковиче ручки синенькие раздавали с партии регионов. Вот это политика. А это не политика. Это мясорубка. Это прямое нарушение божественной заповеди. Это кошмар среди белого дня, это мерзость. Но это не политика. І проти такої мерзоти, я впевнений, має в першу чергу християнська совість казати, та що ви вообще уже поофігівали? Ну как? Мені здається, так має реагувати будь-який християнин, тому що це не політика. Тому що можна сказати в якомусь сенсі, що Під час становлення радянської влади, радянська влада вона намагалася знищити ті елементи, які вона вважала для себе ворожими. Це було духовенство, це були віряни, це були люди, які підтримували церкву. Православна церква була зав'язана з державою, вона з державою була от такому дуже тісному контакті. І тому з боку радянської влади можна сказати, що сотні тисяч новомучеників – це була політика. І вона в якомусь сенсі може бути виправдана з перспективи радянської влади. А якщо це була просто політика, то може і її не треба коментувати. А може тоді, коли ми повернемося до перших віків християнства, ми подивимось куди-небудь в будь-яку частину Римської імперії, де гнали християн, вбивали християн, рвали на частини християн, де кидали до арени, до левів, Олександрії, в Єгипті, міста просто під ноль викошували християнські. І це була політика, і це була політика Римської імперії, яка була направлена на те, аби в її середині не розповсюджувалася якась ідеологія, яка підривала духовні язичські скрепи, на яких і була побудована велика Римська імперія. Тобто і це була політика, а ми політику не коментуємо. Тому, ну вбивали, ну вбивали. А що ми, невже ми будемо засуджувати, невже ми будемо щось кому-то писати, якось що-то висловлюватись через те, що їх вбивали? Ну, політика і політика. Це політика. Можна що завгодно назвати словом політика і потім сказати, ну, а раз це політика, то ми це не коментуємо. Не знаю. З моєї точки зору, це слабкий аргумент. І хоча Владика Феодосій дійсно зробив класне звернення до Вселенського патріарха, зробити точно таке звернення до патріарха Московського і розказати йому про той кошмар, який відбувається з благословіння його священників тут, на території України, те, що роблять російські солдати, куди летять російські ракети. Ви знаєте, наприклад, скільки кожного місяця вбивають людей в Запоріжжі через обстріли. Ще от тільки в 25-му році велика кількість людей, кожен день ти чуєш якийсь обстріл, десь попало, люди виходили з заводу, просто люди виходили з заводу, там ракета бам! 20, 30, 40 загиблих. Це відбувається от просто вже кожного дня, як якась сводка некролога. Це не політика, це вбивство. І російське духовенство нормально на це дивиться і ні хмуриться, ні щуриться. І чомусь ми знаходимо виправдання, аби про це їм не писати і не нагадувати. Наостанок я хотів би сказати, що YouTube канал ДНК та особисто отець Роман, вони роблять неймовірно важливу справу для сьогоднішньої Української православної церкви. Я бажаю розвитку YouTube каналу ДНК, особисто отцю Роману, митрополиту Вінницькому і Барському Варсонофію, а також всім причетним до створення цього прекрасного YouTube каналу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!